Щодня новий виклик. Головне, щоб клас не звалився раніше за урок. Головне – донести знання, навіть якщо учні донатять лише в онлайн-ігри.
Інвентар у школі вічний, ще Ленін у ньому вчився. Мотивація працює, особливо якщо вистачає на два проїзди маршруткою. Цифровізація освіти, коли швидше учень пішки прийде, ніж інтернет завантажить. Збалансоване харчування, сила духу та фантазія шлунка.
Головне – креативне мислення. Решту підтягнемо колись. Вчитель – не професія, а подвиг. Щодня. Без медалей.